Від гір мальовничих, від хвилі Дністра, з цілющих джерел напувалась душа, навчилась любити простори, гаї і кожен куток дорогої землі. Між двома горами, як квітка, лягло моє найдорожче, найкраще село. Мій Нижнів коханий, праотча земля, мій роде співучий, гордине моя. Співа соловейко у ріднім краю, тут мати навчила нас пісню свою, і падають роси на трави в гаю. О Боже, як любим ми землю свою, між двома горами, як квітка, лягло моє найдорожче, найкраще село. Мій Нижнів коханий, праотча земля, мій роде співучий, гордине моя. Де доля в житті не закине тебе, завжди пам'ятай, що вона тебе жде, дарована Богом нам рідна земля, твої береги, твердиня твоя. За Нижнів свій рідний до Бога молюсь, з криниці святої водиці нап'юсь. Ти, земленько рідна, зростила мене, хай біди печалі минають Між двома горами, як квітка лягло, моє найдорожче, найкраще село. Мій Нижнів коханий, праотча земля, мій роде співучий, гордине моя. Мій Нижнів коханий, праотча земля. Мій роде співучий, гордине моя.
Мальовниче село Нижнів, яке розташоване на правому березі Дністра. Перша згадка про село належить до 1441 року. І ось цього року встановили два в'їзні знаки, підкресливши велич і красу цього села. Головними спонсорами даного проекту є Марія та Роман Станько, які неймовірно люблять своє село. Над проектом працювало багато місцевих жителів, а саме виконавець робіт Володимир Петрунько, Василь Винник, Михайло Луцишин, Василь Мусійчук, Василь Куйбіда, Василь Когут, жителі міста Волноваха Володимир Лисенко та Володимир Філічев. Встановлені в'їзні знаки залишаться навіки прийдешнім поколінням і будуть завжди нагадувати про давню історію і велич села Нижнів.
Сьогодні ми вас запрошуємо в село Нижнів, що знаходиться на території Тлумацького району Івано-Франківської області. Отже, його історія та сьогодення сьогодні в нашій програмі.
Нижнів – мальовниче село, розміщене на правому березі Дністра. Свою назву село отримало, очевидно, від того, що розміщене воно внизу по відношенню до навколишньої горбистої місцевості. Нижнів має надзвичайно вигідне географічне розташування. Воно знаходиться за 21 кілометр від районного центру міста Тлумача та за 30 кілометрів від міста Івано-Франківська. Вперше село згадується у літописі у 1441 році. Пізніше у селі у 16 столітті був збудований замок, але у 17 столітті цей замок був зруйнований монголо-татарами. Від 18 століття село належало польському магнатові Яблонському. Саме в цей період у селі створюється римо-католицький монастир, і при монастирі діє школа. Нижнів було містечком до 1944 року і налічувало понад 3 тисячі населення. У роки Першої світової війни нижнівчани проявили себе як бійці легіону українських січових стрільців. Через Нижнів пролягала залізнична колія, був збудований міст. В роки Другої світової війни Нижнів брав активну участь у війні. Село було окуповане гітлерівцями і визволене у липні 1944 року. У 1957 році у Нижневі була збудована державна школа. У 2004 році школа було добудовано нове сучасне приміщення. На сьогоднішній день село розбудовується, з'являються нові вулиці, нові торгові приміщення. Уродженцями села Нижнева є кандидати наук Огоновський, Терлецький, Турчин.